Доброго дня, мої дорогі, і ми з вами знову зустрічаємося для того, щоб дивитися попередження по наших містах та селищах. Сьогодні у нас, можливо, буде розділений ефір на декілька, бо не дуже добре себе почуваю, і будемо з вами дивитися по окремо, там Київщина, Херсонщина, подивимося з вами окремо, Кривий Ріг, подивимося окремо. Ну, наскільки, наскільки буде це можливо, але завжди намагаюся для вас зробити максимально можливого із того, що можу. Тому дуже вдячна за ваші підписки, підписки, дуже вдячна за ваші вподобаєчки, а головне за вашу допомогу, за волонтерство, за те, що ви мене не зламні, за те, що ви не здаєтеся, що ви мене такі непокорні і нескорені, за те, що ви вірите в нашу перемогу і провозглашаєте «Україна перемогла». Оце основне. А зараз давайте будемо намагатися дивитися. І перші питання, що я бачу, от перше. Київ. Одразу давайте дивимося взагалі містечко наше Київ, Київ взагалі. На цьому тижні. І так, ситуація по Києву з шістнадцятого по двадцять третє червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Київ. Київ. Одразу взагалі. Київ. Місто. Ну, скажу так, зберігається ще напружена ситуація, може бути напружена в деяких частинах, не всюди, але показую, що там, де були вже якісь старі моменти, можливо, прильоти чи щось, отам треба буде зробити особливу увагу. Але все одно показують під, під альгізом, під захистом Київ, під захистом, під міцним захистом і вищих сил, і не тільки вищих, а ще й П П О, тому що тут показали добрий захист. Давайте дивимося окремо по районах Києва. Турецьке містечко. Турецьке містечко Київ на цьому тижні. Турецьке містечко. Захисту трохи менше, є проблеми пов'язані з якимось, я не знаю, там, чи захворювання, чи щось, інфекція якась. Так, захисту не вистачає, але мені все одно я не бачу прильоту, дай Боже, щоб все було так. Добре. Дніпровський район, Березняки, Русанівка, Київ на цьому тижні. Є загроза, особливо там, де чи промислова зона, я не знаю. Коли я кажу вам промислова зона, що я маю на увазі? Це може бути все, що пов'язане з грошми і з товарами. Це може бути склади, це може бути торгівельні зали, це може бути підприємство, це може бути банки. Все, що пов'язане з цим, але показую, що отам особлива увага. Дніпровський район. Дарницький район на цьому тижні. Київ. Ситуація.
Скажу, що може бути загроза десь недалеко від вас. У вас, як показують руни, як дивом все обійдеться. Харківський масив на цьому тижні, Київ. Харківський масив є загроза, але показують, там пішки до неї можна буде, буде дійти. Як недалеко від вас є загроза. Недалеко. От якось ви окремо, а загроза окремо, але все одно показують, що вона буде недалеко. Тому пишемо, пишемо захисти, мої дорогесенькі, пишемо. Деснянський район, Київ. На цьому тижні ситуація. Якась прямо вспишка якоїсь хвороби. Більше оце показують. Будьте обережні з водою, я не знаю, кип'ятіть, очищену покупайте, тому що купуйте, тому що показують, що щось від води може бути якась загроза. Прильоту не буде, так, Деснянський район? Прильоту я не бачу, дай Боже. Масив Троєщина, Київ на цьому тижні. Масив Троєщина показує, що є загроза, не показують великого рівня, але все одно показують, що є загроза, є, є, є. Показують, що буде дуже чутно, що ви будете все це бачити. Так, показують, що це може бути як на окраїні вашого району, але все одно показують, що будьте дуже уважні. Можливо, під загрозою можуть бути самі по собі шляхи, може бути щось пов'язане з дітьми, лікарнями, соціальні служби, захист, захист, захисні служби. От таке може бути щось. Будьте уважні. Оболонський район, Київ на цьому тижні. Оболонський. Ситуація. Я б сказала, що є загроза, будьте уважні. Є загроза. Відсотків сорок десь загрози, якщо не більше. Будьте уважні. Шевченківський район, Київ на цьому тижні. Кажуть, що пізніше може бути загроза, але не зараз. Печерський район, Київ на цьому тижні ситуація. Показує, що терпіння все перевернеться, от, знаєте, як від загрози до того, до такого, що ви відчуваєте подих полегшення, все добре. Я не побачила прильоту, дай Боже. Тому що показали, загроза є десь около тридцяти відсотків, але показують, що має все минутися. Голосіївський район, Київ на цьому тижні. Знову мені показують якісь інфекції, знову мені показують якісь проблеми від води, і знову показують, як повз вас щось пролітає більше. Подільський район, Київ на цьому тижні ситуація.
Десь двадцять п'ять відсотків загрози є. Попередження перед цим будуть. Не ігноруйте тривоги, тому що показують, що все ж таки є. Є загроза. Солом'янський. Солом'янський район. Київ на цьому тижні. Так, тут не побачила, дай Боже. Мікрорайон Відрадний по Солом'янському району. От показують, що є загроза, але якось осторонь трошки від вас. Трошки як осторонь, але там, кажуть, буде серйозно, там може бути там якась, чи може якась пожежа статися. Святошинський район Київ на цьому тижні. Ситуація. Якісь провокації, якісь такі прямо, що мені показують, що загроза здоров'ю людям, які там живуть. Тому й показують загрозу. От загроза тут, я б сказала, що може бути знову ж таки, чи якась хвороба, чи щось, але мені показують загрозу людям. Будьте уважненькі, пишемо захист. Осокорки, Осокорки, Київ на цьому тижні. Проблеми з комунальними службами. Вода, знову ж таки, не бачу прильоту, дай Боже. Позняки, Київ на цьому тижні. Не побачила, дай Боже. Виноградар, Київ на цьому тижні. Захисту маловастенько, ой, маловастенько, Виноградар. Показують, що у вас там можуть бути якісь хитрі махінації, схеми, дуже люди, яким не треба довіряти, бути уважні, якісь мошенники якісь. Але природа не побачила, дай Боже. Куренівка на цьому тижні, Київ. Поки що ситуація зберігається така, як є. Кажуть, може з'явитися загроза пізніше, десь тридцять відсотків, але кажуть, це не зараз. Бучанський район, Київ на цьому тижні. Бучанський район, мені показали загрозу. Будьте дуже уважні. Ірпінь, Київщина. Ситуація зберігається, як є, ви під захистом. Коцюбинське, Київщина на цьому тижні ситуація. Повз вас може багато що летіти. Бровари Київської області. На цьому тижні ситуація. Бровари. Як інфекція, проблеми зі здоров'ям, проблема з електроенергією, можливо. Проте я не бачу, дай Боже. Далі дивимося. Біла Церква. Біла Церква, Київщина, на цьому тижні ситуація.
Біла Церква мені показали загрозу, мої дорогенькі. Біла Церква показує загрозу, будьте уважні. Крюківщина Київської області, Крюківщина на цьому тижні. І Крюківщина мені показують загрозу, як це як обстріли, уламки, от, але показують. Так, показують двадцять п'ять-тридцять відсотків, але все ж таки, ну, доволі така гостра проблема. Показали, тому будьте уважні. Херсон. Перше питання, а буде колись припинення цих обстрілів Херсону? Давайте запитаю одразу ситуацію Херсон на цьому тижні. Ситуація Херсон, наше місто Херсон. Є загрози, навіть, я б сказала, дуже високого рівня. Показують, що і повз вас буде летіти, але і по Херсону. Вірогідність того, що влітку вже дві тисячі двадцять п'ятого року вже буде припинення таких жорстких обстрілів Херсону. Поки що я не бачу, показую, що ще пізніше може бути. Восени дві тисячі двадцять п'ятого року буде припинення обстрілів Херсону. Восени. Показую, що будуть якісь домовленості, але показую, що будуть брехати і будуть, ну, сказати, ну, скажімо так, домовленості щодо Херсону і всього іншого. Показують, що там якась брехня мені показують, і що буде все багато що перекручено, там може якось поменшитися обстріли. От показали поменшитися, але там інша загроза, і будемо дивитися крок за кроком все пов'язане з цим, тому що показують якісь договірні якісь моменти, підписані на папері, можуть зашкодити. Оце так показали. Далі будемо дивитися по районах Херсону. Дніпровський район Херсона на цьому тижні ситуація. Дніпровський район є загроза. Центральний район Херсона на цьому тижні ситуація. Є загроза трохи менша, але все ж таки вона, ну так, менша, але все ж таки є. Показує, що недалеко від вас більше загроза. Корабельний район Херсона на цьому тижні. Є загроза, мої дорогоцінки. Будьте уважні. Таврійський район Херсон на цьому тижні. Таврійський. Показують як нужду захисту, не показали такого прильоту, але показують, що захист... Ні, таки все-таки показують, все ж таки показують загрозу, так. Показують, захисту не вистачає, захисту. Показують, небо закрити треба. Так. Пишемо захисти самостійно. Я вам завжди їх даю. Пишемо захисти самостійно. Берислав Херсонщини на цьому тижні. Берислав.
Є загроза, але показують, що більш все ж таки вірогідність того, щоб як повз вас пролетить. Отак показали. Козацьке на цьому тижні, Херсонщина, Козацьке. Козацьке є загроза. Є загроза і суттєва. І показують, що там, де дома стоять, показують, що може відігратися трохи пізніше. Зараз може бути не дуже, потім, каже, може бути посилення. Будьте уважні, пишемо, пишемо захисти. Якщо ми напишемо захисти не хтось один, а всі разом, то захисту буде більше. Тому і нагадую, поділіться відео, дайте можливість людям написати. Знову ж таки, в опису під відео будуть захисні рунічні формули. Переходьте, пишіть обов'язково. Високопілля. Високопілля на цьому тижні ситуація Херсонщини. Є загроза, є обстріли. Велика Олександрівка на цьому тижні, Херсонщина. Поки показує, що страх, от страх і зберігається, поки, кажуть, ситуація така, яка була у вас напередодні. Буде, ой, і тут будьте обережні щось від води. Знову ж таки показують, якась інфекційна, інфекційне якесь захворювання, здоров'я, здоров'я. Але показують і загрозу, рівень тридцять відсотків. Осокорівка, Херсонщина на цьому тижні, Осокорівка. Є загроза, знову ж таки, щось пов'язане з промисловою зоною, чи підприємство, чи склади. Одним словом, товари чи гроші. Білозерка на цьому тижні, Білозерка. Білозерка, загроза суттєва. Чорнобаївка на цьому тижні. Якось окремо від ваших домів показують, що може бути загроза. Як повз вас пролітає, тому показують, що є вірогідні загрози, навіть, я б сказала, посилена загроза, може трапитися якась пожежа, але показують, що воно як має летіти повз вас, але показують, що може бути і так, що прямо у вас прилетить. Будьте дуже уважні. Чорнобаївка прямо уважно. Дудчани, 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 Херсонщина на цьому тижні. Дудчани, ситуація. Є загроза і серйозна. Милове, Херсонщина на цьому тижні. Повз вас летить дуже голосно, дуже багато страху, дуже багато провокацій і проблеми, знову ж таки, показують від води і з водою. Будьте уважні щодо цього. Це те, що ми з вами зараз подивилися. В наступних відео будемо далі дивитися і Дніпро, і Дніпропетровщину, і Кривий Ріг, і інші наші міста. До зустрічі, підписуємося, ставимо вподобайки, мої дорогесенькі, і віримо, віримо в Україну. Віримо! Слава Україні! Слава героям! І смерть клятим ворогам!